Всім привіт! Ви на каналі Classic Game. І сьогодні ми починаємо проходження нової гри Слендеріна The Forest. Ну, я так прочитав. Стоп, стоп, чогось не хватає. А, точно, заставка! Все, заставка пройшла. І ця гра від шведського розробника під назвою Developer. Прикольно. Ми нажимаємо play. Так, звичайно, така легенька тяжкість для того, щоб ми не обісра... <clears throat> не обкакались при першому заході. Так. Ну, я трішечки пограв у цю гру. Що я можу сказати? Я всра... О, <clears throat> Я настрашився трішки. Гра реально страшна. Ну, оця нагнітаюча музика вже про щось говорить. А, ой. Я не в цю сторону йду. А он, бачите, якісь там текстури? Так. А, ні, це камінь, походу. А, ні, це машина. Так, що тут у нас є? Ой, ё-моё. Це так різко неочікувано. І страшно. Серйозно, це страшно. Блін, весь екран в крові. Так. А нібито. Тут нема нічого. Нащо я сюди йшов? Сюди. Ага. А, ця фігня, це веде до цієї каменюги. Я думаю, що таке підкреслене, тут нічого нема. О, ключ! А, я зрозумів, для чого це ключ. Для того, щоб відкрити. Не буду спойлерити. Ай, ё-моё. Оце не було страшно. Це було просто неочікувано. Угу. Ё-моё. Думаю, якась фігня там в темноті стоїть. А це вона. Вона мішає нам проходити цю цікаву гру. І моторошну. Так. Що це? Хата. Ага. Ні. Ну ні. Хоча чекайте. Сідайка. І сюди підемо. Трошки не так. Йди, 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 йди звідси. Фух, пішла. То я не хотів. Ой! Ё-моё. Отут я трошки обісрався. Так.
Йди, йди, йди. Та. А. Ах ти. Мішаєш мені. Не хочеш, щоб я прийшов, так і зразу скажи. Ну, по ідеї, ти не хочеш бути наш ворог. Ти не замічай нас, ти сліпа. Ну, ти й сліпа, да. Вали звідси. Так, все. Щось є цікавеньке. Ключик чи ще щось. Чи пасхалка! Ні. Сліпе. Сліпе, воно все-таки не сліпе. Так, ось чорт. Все-таки тепер це буде набагато тяжче. Так, що тут у нас? Ой, я не туди біжу. В цю сторону треба бігти. Так. Ага, все, вона нас зараз загубить. От вже тут загубить зараз. Тут. Йо-моє! Це не саме страшне. Десь зараз має появитися слендеріна, по ідеї. Боже. Вот вона. Як ти звідти взагалі можеш йти? А. Ні, це не то. О, ключ. Так, ключ. Там вже цілих два ключі лишається. Всього ж то. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ключиків. Так. Ага. Ще п'ять ключів. Де слендеріна? Це от бабка ще за нами йде. Так. О, фігня оця. Якось навіть неспокійно стало. Ця гра все робить для того, щоб ігрок не зміг розслабитись. Прям, вона прям, прямим контекстом намікає. Не розслабляйся. Так. Що це? А, це це тінь. Так. Бензин у нас вже є. Бензин нам потрібен для того, щоб запустити плеєр. А, ні, для того, щоб залити в генератор, а потім, щоб появилося світло в цій будці якогось там пса. О, здоров! Ти де? О, ломік. Не знаю, але це виглядає стрьомно. Це ще більше. А, точно, на що я сюди пішов. Так.
Таке відчуття, ніби нас перекидає у рандомні зони цієї карти. Ой, точніше, не нас, а оцю, які там. Коротше, ту фігню, та що за нами бігала. Не слендеріну. А, Анджелі. Йо-майо. Це було неочікувано і страшно. Так, тепер ми можемо йти. Я знаю, де ще пару ключиків забрати. Так. Тут ключик. Получається, один в сундуку, один в сундуку і. Получається, на якомусь камінчику. Або тут десь ще є, є ключик один. Опа! Тут сто процентів є. Да. Получається, десь ще є один ключик. А, точно один ключик ще в шкатулці, так. В який нам треба ввести код. Щось якось стрьомно. Слендеріни взагалі нема. Так. Ой, що я в дерево йду? Хто там оре? Так. О, ми на місці. Не сильно далеко. Мені так здається. Здається. Чекайте. Можливо, треба піти до машини. Можливо, я щось пропустив коло машини. Хоча. Ну, але перевірити треба. Ні. Вона мене ні разу не коцнула, до речі. Що цікаво. Ой, йо-моє. Я казав, ця гра просто в самий неочікуваний момент підкидає тобі е, цю хрень, тварь, коротше. Страшну фігню. Оцю от. Так. Камінь. Угу. Священний камінь, розкажи мені, де є два ключика. Будь ласка. Ну, будь ласка. Ай, ладно, це звичайний камінь. Хто там ще йде? Тут хтось ще йшов. Ладно, може, в мене глюки. Або це було слендеріна. Зі своїми неудачними пранками. Так, ладно. Погнали поки що туди. Надіюсь, щось цікаве знайдемо. Точно, там був ящик. А, ні, це, це ось ця штука, ту, що я хотів запустити.
Я англійську не сильно знаю, попереджаю. Це хто? А, це Слендеріна! По-моєму, хтось крім Слендеріни ходить. Так, давай.
Three, five, nine, seven.
Три. Три. Ще раз.
Three, five, nine, seven.
Три. Так. Три. Чотири. Шість, сім. Чотири, чотири, шість, сім. Запам'ятаю. Чотири, чотири, шість, сім, чотири, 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 чотири. Так. Три, чотири, шість, сім. М. Нарешті треба ввести оце. Три, чотири, шість, сім. Три, чотири, шість. А, три, чотири, три. Так, три. Попробуємо п'ять. Шість. Наприкінці сім. Сім. Ось, все. Легкотня. Хто це? Йо-моє. Ця гра трошки пугає. Не трошки, а сильно. Нарешті. Ми зараз її пройдемо. Надіюсь, якщо тут не вилізе Слендеріна або Анджеліна. Анжеліка. Так. Йдемо і відкриваємо. Сундук із Бравл Старс. Що тут нам випаде? Ключик! А я щось інакше ожидав? Ні. Так, йдемо. Йдемо до цього дому. Знов, але мене не настрашило. Так. По путі нам буде зустрічати Слендеріна, Анджеліна, якісь там кажани, якась ще хрень. Так. Опа. Я щось побачив. О, вот, окраса дому. Тут невеличкі текстури появились. О! Ну йди, йди, йди. Йди, ну що ти, що ти? Ти ж нічого не можеш.
Так, все. Зараз ми проходимо цю гру. Нарешті. Оп, здоров. Що ти там робиш? Опа. Це що за малий? Фу. Йо-моє, це ти! Це ти! Це реально фу! Да. Але не вона. Опа, кашенка. Ё-моё! Ніфіга. The end. Я не знаю, що це значить. Ё-моё. Це я виріжу. Так. Ну що ж, якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок. З вами був Classic Game. Всім пока! Не хворійте.